Друзі, всім привіт! Сьогодні я спеціально приїхала у Вроцлав для того, щоб зустрітися зі своїми студентами і зібрати з них фідбек. І зараз ми всі разом зустрінемось. Аня, розкажи, як змінилося твоє життя на до і після навчання?
Змінилось дуже, тому що я свій шлях взагалі почала після навчання з SMM. Я вела клієнтів і вела я їх повних 3 місяці, своїх приватних клієнтів. Заробила на власний бізнес і тепер створюю власний бізнес.
Молодець.
<laughs> Дякую.
Молодчинка. Бажаю тобі удачі, щоб в тебе все вийшло і було багато задоволених клієнтів.
Ой, дякую, це найбільше хочеться.
Угу. От в плані там, не знаю, відчуттів, як ти себе зараз відчуваєш, як було до того?
Я хочу сказати, що змінилося, звісно, не тільки взагалі моя робота, а й, звісно, мислення, тому що для мене твоє навчання і SMM – це була така велика сходинка до того, що я хочу робити, в принципі, в житті, до чого я йду. І це був той такий великий поштовх, пінок, <laughs> який мені, власне, дав знати, що я вмію, можу більше, і, ну, змінилось ставлення навіть до самої себе.
Угу. А скажи ще, будь ласка, що конкретно тобі допомогло зробити результат, такий, який ти зробила, $3200 під час навчання? От щось основне.
Щось одне основне.
Одне основне, так?
Ну, напевно, тригер того, що хтось вміє заробити, а я ні.
Класно, молодець, <laughs> супер. Яна, я знаю, що до мого навчання ти мала подібний досвід навчання, так, подібного. Скажи, будь ласка, чим, на твою думку, моє навчання переважає попереднє навчання?
Якщо коротко кажучи, то всім, <laughs> але я скажу так, в мене на тому навчанні був індивідуальний тариф, тут у мене був тариф загальний, але я набагато більше фідбеку отримала від куратора Ані, і я просто була в захваті, направді, як вона давала цей фідбек, все було розписано настільки детально, що після кожного завдання я розуміла, що я зробила добре, що я зробила зле, а на тому навчанні так не було. Там взагалі зовсім інша структура навчання, зовсім інший матеріал. І чому я прийшла я ще раз на навчання SMM, тому що я то закінчила десь в березні, а до тебе прийшла в серпні, тобто відрізок часу не такий то великий. Я вийшла з того навчання, і я все одно, в мене не було в голові такої системи, структури, що, як, що до чого. І тому я прийшла і обрала твоє навчання.
Дякую. А після завершення DUOSMM ця структура з'явилася?
Так, звичайно, після всіх пройдених уроків, після прямих ефірів, всі пазли зложилися, я розумію, що там, з чого починати, що до чого, тому звичайно.
Добре. Що тобі найбільше сподобалось?
Мабуть, зворотній зв'язок.
Саме зворотній.
Зворотній зв'язок, так, однозначно, я вже не буду згадувати там нові знайомства, зустріч в Варшаві, тому що це якби все в кучі йде, але от зворотній зв'язок, мені здається, таке один з найбільших таких плюсів.
Угу. Добре, дякую. Женя, що ти можеш сказати людям, які зараз обирають між моїм навчанням і навчанням у інших моїх колег?
То, що вони не можуть обирати. <laughs> Ну, бо твоє навчання – це не тільки професія, так?
Чому?
Не тільки професійна подана інформація. Це я казала Яна, це я казала Таня, це натхнення і пінок. <laughs> Тобто я теж до тебе проходила курси, але я не могла стартанути. І якось тільки після твого курсу, спустя 5 місяців, я заробляю свої гроші, свої 3000 доларів.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, який основний факт допоміг тобі це зробити, так от стартанути?
Напевно, ти. Не знаю, Настя, ти.
Ага. Можливо, мій зворотній зв'язок, да? Можливо, ти шукала людину, яка тобі буде давати зворотній зв'язок. Це я так аналізую, шукала людину, яка буде давати зворотній зв'язок, і, можливо, тобі просто це потрібно було.
Дивіться, зараз будуть просто ревнувати всі дівчатка, які були на індивідуальному. Я не була на індивідуальному, але отримала зв'язок як на індивідуальному. І для мене це був шок.
Ні. <laughs> Насправді ні.
Але для мене це був шок. Такого зворотнього зв'язку я не отримувала теж ніде.
Добре, дякую. Каміла, скажи, будь ласка, чим тебе зачепила програма DUOSMM?
Чим мене зачепило, напевно, що дуже сильно підходом, тому що це був мій перший курс SMM, і насправді я в нього закохалася, тобі серйозно скажу, я до сьогодні його згадую з теплотою, згадую тебе з теплотою, все, що в нас тоді було 2 місяці, це просто насправді такий переворот у моєму житті. Я пам'ятаю, який запал мотивації я отримала насправді, які в мене тоді були відчуття і що я робила, які тоді в мене почалися зміни в житті, як я себе відчула. І насправді від тебе йшла велика підтримка. Хоча я не була на індивідуальному, але я відчувала себе так, якби ти мене підтримала дуже сильно і в блозі, ти мені давала дуже величезний фідбек. І цей курс взагалі дав мені такий фундамент, завдяки якому я пізніше йшла, могла знаходити клієнтів і почувати себе впевнено.
Клас. Таня, привіт. Розкажи, будь ласка, кілька цікавих фактів про себе, а саме скільки тобі років, звідки ти і чи раніше ти займалася СММ?
Мені 29 років, я з окупованої Луганської області. До Вроцлава переїхала буквально 2 роки тому у зв'язку із вторгненням. СММ я почала займатися вже більше 3 років тому в декретній відпустці, бо я зрозуміла, що я не можу не працювати, мені і не хочу повертатись на минулу роботу.
Угу.
Тому я почала шукати для себе нове заняття, почала шукати якісь курси онлайн, і так склалося, що це був SMM.
Скажи, от зараз вже, коли б минуло 3 роки, ти впевнена в своєму виборі?
Так, мені подобається сфера маркетингу. Я не скажу, що саме робота SMM – це на 100% моє, але сама сфера мені дуже подобається. Я в неї постійно заглиблююся, пробую нові напрямки і відчуваю, що не хочу змінювати.
Клас, добре. Скажи, будь ласка, що ти відчувала, от конкретно який у тебе був запит, коли ти записувалась на навчання?
Я на навчання йшла вже з такою досить міцною базою. Це був далеко не перший мій курс, у мене був досвід. І я шукала саме людину, саме наставника, для того, щоб мені показали такі суто такі практичні моменти в роботі з клієнтами.
Угу.
Бо що таке курс, що таке теорія? Да? Це така ідеальна модель SMM, коли тобі показують шлях від моменту там знаходження клієнта і до моменту там здачі звіту.
Угу. Так. Угу.
Але коли ти працюєш на практиці, у тебе вилазить просто багато питань, не скільки там, як зробити щось технічно, а саме от в роботі з клієнтами, або чи не занижує чек, або навпаки, чи не завишує, а як мені зростати.
Угу.
У мене цих питань було просто мільйон.
Угу.
І в якийсь момент я прийшла до того, що я розумію, що я знаю багато, але я не зростаю, і я саме шукала собі наставника. І коли я побачила, що у тебе саме наставництво, я навіть не читала інші тарифи, я саме обирала одразу той формат, де буде індивідуальна робота.
Угу. Ага. Угу. Угу. Чи отримала ти те, за чим ти прийшла тоді?
Так, я навіть не очікувала такого зросту, як я отримувала, бо я пам'ятаю наш перший зідзвон, коли ми з тобою так...
Я теж пам'ятаю, була в Тунісі, <laughs> загорала.
Так, і оця така індивідуальна робота, і я слухаю тебе, і ти там говориш, ми будемо робити ось це, ось це. І ти така, я кажу, я зараз в такому стані, типу, я не встигаю з уроками. Ти кажеш, ой, та брось ти ту теорію, ти на неї взагалі там не звертай уваги, тобі зараз головне оце твоя індивідуальна робота. І я тоді, коли закінчився дзвінок, стою така, говорю чоловіку, блін, ну це точно те, що я хотіла, це прямо так, як я і уявляла.
Клас, дуже круто, дуже приємно це чути, тим більше, що вже пройшло там приблизно півроку, так? Скажи, будь ласка, людям, які мають такий самий запит зараз, що ти можеш порадити, які думають над навчанням?
Якщо такий запит, як у мене, от відчувають, що треба наставника, то я б сказала, що не треба відтягувати оцей момент, бо цим ми тільки зупиняємо себе. Треба шукати ту людину, так, якої ти довіряєш, за якою ти готовий йти, і йти на наставництво, бо це такий товчок і такий ріст, який ти не отримаєш ніде.
Самостійно, точно.
Можна довго розбиратися в якихось там своїх установках, довго там думати, що я щас візьму ще 5 клієнтів, ще там пройде рік, два, можна скупляти там якусь теорію, але значно швидше, якщо ти спитаєш конкретно, у мене ось так, як би ти там, да, порадила тут поступити. І іноді зі сторони ми дивимося на це інакше. Бо я, коли була на навчанні і коли, ну, там, слухала тебе, да, оці наші там якісь групові зідзвони, і я просто як прозрівала, бо я на себе поглянула іншими очима і зрозуміла, наскільки багато я вже знаю, наскільки багато я вже пройшла. І для мене був такий старт, коли ми підійшли до того, що час змінювати чек. І я зрозуміла, що мені для цього нічого не треба більше. Мені не треба ніяких ні ще більше клієнтів чи ще більше часу, а ми просто беремо і змінюємо чек.
Да. Да.
І все.
От давай за чек ще я тебе запитаю, розкажи свої результати.
Одразу на навчанні ми підняли чек буквально в 2 рази, в один день.
Нагадай, хто це був? Це було для перукаря?
У мене була ніша перукарства, у мене була ніша подорожей, і потім з'явилася ніша фінансів, трейдинга, здається. І в один день буквально ми підняли чек в 2 рази, і
А нагадай, зі скількох, по-моєму, з 300 і до 600.
з $300, напевно. Ну, там був різний об'єм проєктів, тому десь було 600, десь було одразу 700. І, звичайно, це одразу відчутний такий ріст, коли ти об'єм роботи робив той самий, час витрачав той самий, але кошти ти отримуєш вже інші. І по відчуттям це одразу інакше, ти інакше сприймаєш себе, бо коли ти такий розумничок, який постійно вчишся, дуже багато працюєш, але нічого за це не отримуєш, то в якийсь момент ти приходиш до того, що а навіщо це не треба, ти починаєш знецінювати себе, починаєш себе якось, ну, <laughs> я себе якось не так відчувала, бо як наче це трошки таке приниження, що ти багато працюєш, але нічого за це не отримуєш.
Теорію, да?
Ну, як можна вважати себе якимось таким класним спеціалістом, коли ти дуже мало за це отримуєш. Так?
Точно.
Ну, це не ціниться. Якщо ти в першу чергу не ціниш сам себе, то ти не можеш, так, чекати, що тебе оцінить хтось інший.
І тебе не будуть, так. Точно, 100%. Я тобі дуже вдячна повністю за те все, що ти сказала. І я хочу тебе зараз обняти, ми можемо обнятися. <laughs> Дуже тобі дякую. І я маю надію, що ми ще зустрінемось не на одному проєкті.
Так, дякую.
І я тобі бажаю ще більших висот і щоб ти ще більше досягала в легкості.
Дякую.